Зараз я вам покажу, як зробити легко і просто резинку. Складуємо, беремо тканину завдовжки п'ятдесят сантиметрів, складуємо лицем до лиця і прошиваємо по краю на нуль п'ять нуль сім сантиметрів. Включаємо машинку і прошиваємо. Робимо на початку закріпку і шиємо. Вирівнюємо зрізи і прошиваємо.
Скільки часу потрібно, щоб
До п'яти хвилин.
Всього п'ять хвилин і прикраса для волосся готова. Крістіна – студентка Ужгородського комерційного училища. За два роки навчилася шити піжами, жилетки, спідниці, корсети й піджаки. А ще разом з викладачами та іншими студентами шили для військових.
Допомагали З С У, ми шили ноші також, е, різні, е, шорти, е, військовим. Та тепер зараз прапори шиємо теж на місто.
Дівчина каже, така професія завжди буде затребувана.
Класно володіти тим, що ти можеш собі скреативити щось, щось пошити, щось зробити. Ну, це взагалі креативна професія, також доступна, бо не знати, як життя обернеться, завжди є робота, завжди будуть гроші, також прибуток.
Евеліна теж майбутня швачка. Крім основних предметів, залюбки відвідує гуртки в училищі. Їх тут дев'ять – національно-патріотичного, спортивного та творчого напрямку.
Я навчаюсь в гуртку «Креатив». Ми тут робили от такі от розочки. Це декор, він може підійти для дому десь, на подарунок, прикраси якісь можна зробити з цієї рози. Це тепер дуже популярні і багато хто цим займається.
Традиційно у березні в училищі проводять День відкритих дверей, влаштовують для школярів екскурсію закладом, презентують професії, проводять майстер-класи, знайомлять з правилами прийому на навчання.
Такі заходи унікальні тим, що наші уч... що наші гості, вони можуть спробувати себе в різних спеціальностях і, відповідно, можливо, навіть сьогодні вони можуть для себе зробити важливий крок, тобто обрати собі професію.
Адам для себе професію обрав давно.
Я вже знайшов свою професію – автомеханік.
Ого, класно, чому саме таку?
Та нічого, просто я дуже люблю машини.
Хлопець гадає, що його однокласниці захочуть навчатися в цьому закладі.
Ну, скоріше всього, мої однокласниці виберуть або швейку, або візажист, або мейкап.
Після презентації професій вибір зробила чотирнадцятирічна Руфіна.
Я б, напевно, пішла на майстра готельного обслуговування.
Чому?
Ну, мені дуже подобається спілкуватися з людьми, а там якраз таке.
В Ужгородському комерційному училищі Державного торговельно-економічного університету можна здобути професію вишивальника, швачки, кравця, перукаря-модельєра, візажиста, обліковця з реєстрації бухгалтерських даних, касира в банку, майстра готельного обслуговування та агента з організації туризму. Приймають учнів з повною загальною чи базовою середньою освітою. Результати ен ем те не враховуються. Крім теорії, вже в перший рік навчання учні училища отримують і практичні знання. Катерина вже навіть застосовує їх у житті. Сьогодні робить стрижку мамі.
Ну, мамі не страшно, страшно мені. <laughs> Навчилася я багато вже чому. Я вже е, підрізала кінчики, зачіски робили ми.
Прийом документів на новий навчальний рік розпочнуть у червні. Щороку в училище приймають близько ста сімдесяти першокурсників. Загалом тут навчається триста двадцять учнів щороку.